Друзі, всім доброго дня! Готую варення з полуниці, в міру солодке та з цілими ягідками. А варити я буду у 3 підходи по 15 хвилин, даючи полуниці можливість карамелізуватися протягом 8 годин у холодильнику між кип'ятінням. Мию та перебираю полуницю, велику ріжу на дві частини, а маленьку можна залишити цілою. Хочу, щоб і у вас вийшло дуже смачно. Поки я перебирала та різала полуницю, у мене з 3 кг залишилося 2 кг 800 г. Додаю до неї 1 кг 400 г цукру. Саме так, не 1 до 1, а 1 до 0,5. При цьому ми зекономимо цукор і будемо ласувати не дуже солодким варенням. Дуже важливо робити це відразу в тій посуді, в якій будемо варити. Можливо, хтось із вас скаже, що таке варення можна зварити в один підхід, але хочу зауважити, що його доведеться варити хвилин 40-50, і при цьому ягоди вже не залишаться цілими. Накриваю каструлю харчовою плівкою та відправлю в холодильник на 6-8 годин. Ну ось, 6 годин уже минуло, і лиш погляньте, скільки соку. В цьому рецепті я також використовую лимони. Точніше, <clears throat> зрізаю цедру з одного лимону, її я також добавлю до свого варення для підсилення аромату. А також мені знадобиться сам сік. Швиденько віджимаємо з двох лимонів сік. У мене вийшло його саме та кількість, яку мені потрібно для мого рецепту, а це 150 мл. Вливаю і трішки перемішаю.
Ставлю каструлю на вогонь і буду варити 15 хвилин з моменту закипання. Також зауважу, що варення не потрібно дуже часто мішати, щоб не зруйнувати структуру ягід. Шуму при цьому я також не збираю, тому що цукор зараз добре рафінований і немає в цьому потреби. 15 хвилин уже прокипіло варення, знімаємо з вогню, вихолоджуємо і ставимо знову в холодильник на 8 годин. Другий раз варення я варила 15 хвилин знову, але це було вночі і я не знімала. Дала знову відстоятися 8 годин у холодильнику, а тепер буду варити останній, третій раз. Щоб перевірити на густоту варення, налийте трішки в блюдечко і дайте охолонути. Провівши пальцем, у вас не повинно варення з'єднатися назад. Знімаємо з вогню і будемо розливати по баночкам. Баночки у мене гарно вимиті та висушені. Я їх не стерилізую. Гарненько закриваю кришечкою і перевертаю. Я залишала трохи варення, щоб поласувати зараз та показати вам, яке чудове воно виходить. Густе, з ціленькими ягідками, дещо схожими на мармелад. З цієї пропорції у мене вийшло 3 літри варення. А на цьому у мене все. До смачних зустрічей на каналі.